Друзі, наш ранок точно добрий, він точно став кращим, адже ми вже з Іночкою тут не самі. В нас в студії Mila Nitich. Міла, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Так, ну сподіваємося, що всі оті, хто нам заваджував попередні рази проводити інтерв'ю, сьогодні ще там сплять, не прокинулися, я не знаю, все у нас пройде добре.
І у нас все вдасться нарешті.
Так, Міло, ну зараз, знаєш, найпопулярніше питання і, мабуть, найбільш красномовніше – це як ти? <laughs> Тому, Міло, як ти? Як ти тримаєшся, як ти справляєшся?
Ти знаєш, Саш, навіть не найкрасномовніше, воно найщиріше, тому що зараз насправді люди, від яких я ніколи не очікувала почути цю фразу, запитують її дуже часто. І, по-моєму, це найбільший прояв зараз любові і дбайливості, коли ти запитуєш у людини, як вона в тих подіях і в тих реаліях, в яких ми сьогодні знаходимося. Нічого, жива, здорова. Слава Богу, всі близькі, рідні, живі, здорові, і це найголовніше на сьогоднішній день. Цінності так змінилися, вірите?
Так.
Тому що ми жили абсолютно іншими планами на майбутнє, абсолютно іншим баченням, світобаченням. І сьогодні так стається в один момент, що в тебе перевертається весь твій світ і світ 45 мільйонів людей. Тому зараз найцінніше, чесно, так хочу до мами. <laughs> Я мамі це кожного дня кажу, я вже чекаю, мені ще тиждень тут у Києві потрібно зараз вирішити усі питання. І я кажу, мама, я вже так хочу до тебе. Я так ніколи не хотіла.
На теплу грубку.
<laughs> До теплої грубки і каміна.
Так.
Слухай, я знаю, що ти з Ірпеня.
Так.
Розкажи про перші дні.
Фу, ну, мені дуже сильно повезло, мені пощастило виїхати в перший день. І я навіть не планувала, якщо чесно, тому що я не мала чим зранку ще о 5:30, коли мені подзвонила подруга і сказала, що нас бомблять, і я сказала: Наташа. А я цілу ніч взагалі крутилась, я не могла заснути десь до 4:00, якщо чесно. І я от тільки в 4:00 заснула, і тут я чую, що телефон жужить. Відкриваю очі, на вулиці темно. Думаю, що за фігня, хто мені так рано дзвонить? Я до телефону, це моя найкраща подруга, позвонила, і я піднімаю трубку, вона каже: Міла, у нас війна почалась, збирай речі. Я кажу, куди, Наташ, в мене кицька на руках, купа її речей, тривожну валізу я не збирала, я нічого не збирала, тому що до останнього, абсолютно.
Ти не вірила.
Та як і всі.
Та як 99% людей, які точно знали, що це можливо теоретично, але гіпотетично це нереально, ну бо це ідіотизм в вищій степені.
Так, так.
І в мене паніка спочатку, сльози, потім якась така істерика почалась, коли мені вже, ну, я дивлюсь телевізор, і там кажуть, що, друзі, не панікуйте, будь ласка, все буде добре, типу, і залишайтеся поки що в своїх квартирах. І тут я дивлюся на вулиці так гуськом, чоловік 15 йде з чемоданами, знаєте. Я така думаю, так, навірно, що пора, але куди?
І мама тут дзвонить в істериці зі сльозами: доця, їдь додому. Я кажу, мам, ти розумієш, що мені нема чим. Ти розумієш, що зараз, кажу, така буде навала людей і такий колапс на вулиці, на трасі, кажу, що я нічим не вийду, я навіть блаблакар не можу взяти. Ну, я кажу, а кицьку як я залишу? Ну, куди? І тут з'являється людина з мого минулого, яка... Ми з ним 3 місяці практично не спілкувалися. Це мій колишній, скажімо так, хлопець, і він дзвонить мені і каже, слухай, ну що вас там бомблять? Я кажу, що означає вас? Бо він взагалі з Київської області. Він каже, ну я зараз не в Україні, я просто за 3 дні до цього вилетів по справах. Каже, я не очікував насправді, що це почнеться. Я думав, що таке може бути, знову ж таки. І він каже, ну що ти будеш їхати до мами? Я кажу, слухай, мені немає чим. Ну правда, нема чим. І я дуже вдячна йому, тому що він дав можливість мені виїхати, він дав машину, і я виїхала десь о 4:00 дня, вже коли почали бомбити Гостомель, а це було дуже близько. Я вже відчула це на собі, коли вже біля Ірпеня почалися вибухи. От так все сталося.
Угу.
І їхала я 9 годин замість 3. Тобто була дуже величезна пробка, і, слава Богу, я приїхала в абсолютному шоці, я так і не зрозуміла, перший тиждень взагалі був шок і несприйняття, в принципі, ситуації нової реальності. Тобто мені здавалося, що це якийсь страшний сон, і зараз оце якось це має закінчитися швидко, і ми прокинемося від цього.
Житло твоє вціліло?
Слава Богу, я щодня прощалася з квартирою, як з однією, так з другою, тому що я на той момент ще жила на зйомній квартирі, оскільки моя квартира не була готова ще до того, щоб я до неї заїхала. І взагалі будинок здався тільки у вересні місяці, я встигла там тільки теплий пол зробити. І справа в тому, що мій будинок ще так розміщений був прямо напроти центрального парку, де більше за все гатили і, ну, там роздовбано практично все.
Ми бачили ті фотографії, так, відео.
Я не знаю, яким дивом мій будинок вцілів. Я молилася щодня, і я кажу, мам, ти знаєш, ну, типу, таке життя, значить, тому що це 3 роки життя було вкладено в цей будинок, але я розумію, що, слухайте, скільки людей втратило своє житло.
Да, дуже багато.
Що цінності, я думаю, що взагалі оця... Ніколи не думав, що звикнеш до такої реальності, яка є зараз. До жахливої реальності.
Ну, ви знаєте, мені здається, що це взагалі така особлива характерна риса українців вміти пристосуватися до будь-яких реалій.
Це точно.
Ми настільки, мені здається, що, ви знаєте, протягом навіть тих 30 років нашої незалежності ми ж теж багато проходили труднощів, так, і економічних криз, і колапсів різних в Україні, і люди наші настільки навчилися виживати, що ми зараз здатні пристосуватися абсолютно до будь-яких реалій. Але, звісно, мені б не хотілося, щоб ми жили в цьому роками, тому що, ну, мені хотілося б, щоб в наших дітей було інше майбутнє. І, по суті, зараз все, що ми переживаємо, ми переживаємо заради того, щоб наше майбутнє було інакшим.
Так, зараз кожен українець, я думаю, робить все можливе для того, щоб в наших дітей такого не було, як у нас є
Абсолютно точно.
Ти знаєш, дуже багато людей кажуть, що життя стало на паузу.
зараз.
В тебе що відбувалося?
Так.
Що було з твоєю творчістю? Була вона на паузі? Що відбувалося?
Перший місяць знову ж таки, був шок. Знаєте, як 7 стадій там прийняття невідворотного, так, там шок, гнів, торг, депресія і так далі. Тобто було дуже складно зрозуміти взагалі, що далі. Тобто я сиділа і з мамою розмовляла, я кажу, ти розумієш, зараз, ну, це взагалі нікому не потрібно. Моя професія, по суті, в даний момент не до неї. Але за місяць часу, до кінця березня, ми з командою почали вже обговорювати можливість створити якусь пісню, щось зробити, що робити далі, тому що, ну, творчі люди, вони не можуть довго сидіти в застої. Це дуже важко, ми починаємо впадати реально в депресію, і коли ми не творимо, цій енергії нема куди діватися, і тобі стає погано, ну, фігово насправді. І з'явилася ідея зробити пісню, але на той момент у нас ще не було готового матеріалу. І тут з'явився Небокрай. Небокрай, який 8 років лежав, і я нічого з ним не робила. І я навіть Андрію Ігнатченку, тому що я цю пісню купила до того, як ми почали співпрацювати з XC Music, і я Андрію навіть не показувала цю пісню, він її не чув. І він каже, друзі, каже, давайте щось зробимо. Я кажу, да, давайте, але в нас немає матеріалу. Кажу, в мене є одна пісня, я тобі її покажу. Кажу, якщо так, то давай зробимо її. І я йому відправляю, він каже, слухай, навіть мене, типу, зачепило, бо він такий дуже, ну, знаєте, як всі музиканти, вони, особливо саунд-продюсери, вони всі такі дуже цинічні, вони сприймають, він каже, ти знаєш, перебірливі, так.
Перебірливі.
І він каже, давай зробимо. Він робить аранжування, буквально 27-го, 25 березня воно вже готове, і 26-го я їду у Вінницю, уже сьогодні у зруйнований будинок офіцерів, це останній раз, коли я там була, на тій студії, писалася зі звукорежисером, який потім постраждав дуже сильно, і я приїжджаю, щоб записувати бек-вокал. І ми виїжджаємо з Вінниці з моєю подругою, вона теж класна співачка, вона допомагала мені записати бек-вокал, і моя кума вона. І ми виїжджаємо з Катєю і стоїмо на світофорі, і тут три вибухи страшних. І я розумію, що от тут стало страшно, того що я в цей момент, в мене перед очима пролетіло все життя моє, а Катя – це мама мого похресника. І я розумію, що в неї чоловік з сином в Старій Синяві у нас вдома у мами моєї, а ми з нею тут. І я не розумію, що далі. Того, що один бухає, другий і третій підряд, і я така... І воно так, як ніби отут в тебе за спиною.
Так.
Слава Богу, пронесло. Ми пережили цей момент, ми виїхали вже швиденько біля епіцентру, ми перечекали цю всю хвилю і добралися додому. Але оце був перший момент, коли я відчула на собі настільки близько оцей запах війни, коли я собі задала питання, як же живуть ті люди, які щодня це чують.
Поруч зовсім.
Угу.
Так, це точно. Ну, слухай, Небокрай, виявляється, така Нічого собі історія. По-перше, ще з 14 року, та 8 років – це 14-й рік, бо вона була написана.
Це якраз було зроблено на тлі Майдану. Буквально після Майдану це була така історія. Я познайомилася з одним із авторів цієї пісні, з Олегом Аджикаєвим, який дуже цікаво, він мені запропонував просто мелодію. Він каже: слухай, в мене є навіть не мелодія, а гармонія награна, але в мене немає слів і мелодії. І це був перше моє знайомство з Мар'яною Головко, з авторкою самого тексту і мелодії, тому що до цього ми ніколи з нею не спілкувалися, навіть не співпрацювали. І в мене взагалі був інший стиль музики, і коли Олег їй запропонував написати для мене пісню, вона сказала: слухай, Олеж, я не знаю, може, вона таке ж не співає. І вона зараз мені каже, от минулого тижня, коли вже запрем'єрили пісню, вона каже: Міла, ти знаєш, я коли її переслуховую, бо я її з часом вже, знаєш, каже, от вона пропала там, потім ти знов з'явилася з цією піснею. Каже, і в мене взагалі враження, що то не я писала. Ну, що це взагалі... Бо я тоді так глибоко не переживала всі ті події, які відбувались. Я розуміла, що да, це страшно, там вже почався тоді конфлікт з Кримом, вже почався потім ще конфлікт з Донбасом. І вона каже, я не вірю зараз, що це писала я. От. І оця фраза «дай прокинутись всім віді сну», вона, коли я її послухала вже у виконанні, вже в цілісному, да, коли пісня була готова, вона зовсім інакший смисл взагалі отримала.
Ну, це, мені здається, що дуже символічно. Багатьом українцям 8 років треба було, щоб прокинутись.
Так.
Прокинутись віді сну.
Так, це точно.
Слухай, вже скільки? 4 дні на Ютубі відео, і воно зібрало дуже багато переглядів.
Так. 100 тисяч поки що. Будемо надіятися, що буде більше.
Так, де
<laughs>
Коментарі читаєш? Коментарі читаєш?
знімали, так, коментарі.
Я, більше того, я відповідаю на коменти.
Ага, який найбільше запам'ятався? Є такий?
Там, я скажу чесно, що в мене було багато пісень за 12 років, але щоб абсолютно всім сподобалася пісня і люди писали те, що вони пишуть, найбільше вразив коментар про те, що дуже глибокий текст і в мене мурахи по тілу. Я пам'ятаю фразу Олега Джикаєва, автора пісні, співавтора, який сказав мені: Міла, треба робити таку музику, щоб хапала людей за хребет. Якщо цього <laughs> ефекту немає, нема сенсу взагалі робити щось. І коли я чую від людей, що в мене мурахи, там написала дівчинка, що мурахи табуном по всьому тілу, це найкраща похвала і найкращий відгук щирий, найщиріший, який може бути для мене як для артиста. Значить, ну, ми щось зробили правильно.
Так.
За хребет таки взяло.
Взяло, що ця пісня для тебе? От кожен же артист, співак передає щось своє кожною піснею. От для тебе що вона означає?
Народження нового дня, народження іншої нації, абсолютно іншої. Народження кожного з нас заново, переродження, повне, абсолютне перезавантаження нашої свідомості, нашого відчуття і нашої ідентичності як українців.
Взяло?
Взяло.
Мене взяло. <laughs> І Мілу взяло, аж сльози виступили. Так, ну це круто, коли так щиро все.
Розкажи, де знімали.
Ой, це було дуже цікаво. Я коли зв'язалася з нашим режисером, по-перше, режисер також хмельничанин. Він мій земляк, і більше того, ми багато років знайомі, але я знала його завжди як крутого рекламщика. Він класні рекламні ролики знімав, весілля там і так далі. І тут я дізнаюсь про те, що Андрій має свій продакшн уже і почав знімати кліпи. Мені моя подруга радить, каже, слухай, давай спробуємо, каже, він класно робить. Я кажу, ну давай. У нас не було бюджету, ви самі розумієте, зараз не та ситуація, в якій можна витрачати тисячі доларів. Якщо ти маєш якісь лишні гроші, то краще їх потратити реально на ЗСУ, на допомогу людям, аніж тратити десятки тисяч доларів на зйомки кліпу. У нас був дуже малесенький бюджет, і я звернулася до Андрія, тому що я вважаю, що ця робота вартує набагато більшого, ніж ми, скажімо так, віддали за неї. Але я дуже вдячна йому, що він пішов просто на зустріч. Я подзвонила, кажу, слухай, в мене є пісня, я хочу, щоб ти її зняв. Він каже, ну відправляй мені, я якраз в поїзді зараз послухаю. Я відправляю, <laughs> він мені віддзвониться, каже, так, дивись, зразу домовляємось. Ми знімаємо не в полі, ми знімаємо не на чорному фоні в студії, і ми знімаємо не на розбитій техніці і не на руїнах. Я тебе дуже прошу. <laughs> Все не питання, кажу, я довіряю повністю режисеру. А він каже, значить, дивись, в мене з'явилася ідея про переродження поколінь, про покоління, які, так, про нашу історію. Це для тих, каже, хто нам розказує, що в нас немає історії України, каже, в мене є ідея, щоб ти була у бібліотеці, тому що бібліотека – це символічно дуже, це символізм, це якраз уся історія, культура нашої країни, там і література, і історія, і художня література, так, і каже, я думаю, що це було би круто, якби в кадрі було 3 покоління чоловіків. А маленький хлопчик, студент і воїн, все має закінчитися воїном, який захищає нашу країну зараз, який віддає своє життя за те, щоб за нашу свободу і за те, щоб ми всі були вільними. І я кажу, круто, мені подобається. І тут в ході вже, знаєте, ідея завжди розвивається. В ході процесу, коли ми вже домовлялися про місце, ми зрозуміли, що є ще одна людина, яка повинна бути в кадрі, це моя подруга, яка вагітна, тому що одна близька людина мені сказала: слухай, ну а чому ви про Вікторію не подумали? Вона ж зараз вагітна, а все взагалі починається, життя починається з кого зароджується? З мами. І я така: крутяк.
Клас.
Клас ідея. І кажу, чому вона мені в голову раніше не прийшла? А от самий менший наш герой, от той малятко саме манюсіньке, це наших друзів синочок Лука. Він вже взагалі в нас в останній момент, коли ми були на знімальному майданчику, ми відзняли усіх героїв, і тут сидить це мале чудо, ці слюні по бороді течуть, <laughs> і Андрій каже: так, треба срочно малого зняти. <laughs> Тобто оце все народжувалося в процесі. І ми обрали локацію саме бібліотеку Івана Франко національну у Львові, тому що спочатку була ідея, можливо, у Києві. У нас тут також є дуже красива європейська бібліотека, наскільки я знаю. Але коли я побачила цей Хогвартс, цю локацію, я сказала: ні, я однозначно хочу, щоб це знімалося там. І воно вийшло дійсно дуже красиво, дуже гарно, дуже навіть десь трошки вишукано, знаєте, але зі смаком. Нічого лишнього не було, це найголовніше. І от так в нас з'явилася ідея, що все починається з мами, і, по суті, цикл в кінці кліпу закінчується теж мамою. І Сашу Морозова, який був воїном у моєму кліпі, я чесно скажу, я не знаю, як так, але я така людина, якщо я вже ставлю перед собою ціль, то я до останнього буду лупити для того, щоб вийшло так, як я хочу, тому що було дуже багато різних моментів. Саша був на передовій, він на той момент був у Славянську, він служив в 80-й десантно-штурмовій бригаді, і я коли йому написала, бо я за ним слідкувала з самого початку війни, і він реально мій краш. Бо мені дуже подобаються його дописи, він дуже самоіронічний, дуже смішно, дуже смішно і дуже цікаво пише, але пише про ті реалії, в яких ми живемо, з такою, знаєте, іноді з сарказмом, іноді з якимось таким іронічним підтекстом, але це завжди дуже щиро. І більше того, ну, людина пройшла з 14-го року практично весь Донбас, він буквально у 19-му чи 20-му він звільнився з армії, і от коли тільки почалася війна, він назад повернувся. І коли я слідкувала з ним, для мене він був прообразом того справжнього чоловіка-героя українського, який не хоче бути героєм. Йому взагалі це не треба. Він просто знає, чого він пішов туди, заради чого він там знаходиться. І коли я йому написала, я дуже хвилювалася, щоб він взагалі відповів.
Так.
І я йому пишу: Саша, доброго дня, тра-та-та, мені там, мене звати Mila Nitich, українська співачка, в нас плануються зйомки кліпу, в мене є пісня дуже гарна, тра-та-та. І я така думаю, боже, хоч би відповів. <laughs> Він пише, відповідь: тю, та не проблема. <laughs> Я така, нормально, клас. А він каже, але є одна проблема в тому, каже, що вам треба зв'язатися з нашим керівництвом, тому що, каже, я сам не зможу. Мені потрібно, щоб мені дали звільнення на ті дні, коли я вам потрібен. І я скажу відверто, що я підняла усіх своїх близьких друзів, які мали можливість там, вплоть до Міністерства оборони. Тому що тільки звідти давався наказ, щоб відпустити бійця з передової зони, якби... Я дуже сильно вдячна всім людям, які посприяли цьому, тому що я вважаю, що Саша став дійсно одним з самих крутих героїв в цьому кліпі, і я дуже сильно вдячна усім, і Саші в тому числі, що він знайшов час. Тому все вийшло так, як хотілося, і навіть краще. Але трошки довго часу зайняло сама підготовка, і потім уже монтаж кліпу і так далі. І тому от ми зараз тільки його випустили. І коли вже в нас була прем'єра, я кажу, ні, ну ви знаєте, це тільки в мене так буває. Я кажу, я випускаю кліпи з піснями або на початок ковіда, або в самий розгар війни. Я кажу, боже, це прямо романтика. Але все відбувається не раніше і не пізніше, ніж має бути, я так думаю.
Так, зате кожен з них, мені здається, просто в десяточку з 10 за наших військових, за наші сили оборони. Хотів теж додати, що вони просто щось нереальне роблять. І от ти про що ти говориш, що пише там із жартами, з сарказмом, так?
Взагалі. Угу.
От я просто дивлюсь там ті тіктоки, відео ці всі, які наші хлопці записують, і це просто щось нереальне. Ну, типу, сьогодні навіть дивився, коли вони, от, ну, всі ми знаємо, бачимо, яка зараз погода, і що там, тільки можемо уявляти, що відбувається на передовій.
Я коли дивлюся ті відеоролики їхні в Тіктоку, мені аж ридати хочеться просто, тому що я коли бачу, я розумію, що для наших хлопців, вони самі пишуть, що краще був би мороз, того що в тому болоті, де вони зараз знаходяться, як вони бідні там виживають в тих умовах. Я в цей момент зразу кажу: мам, давай ми не будемо говорити про те, що в тебе сьогодні 10 годин не було світла.
Так.
Ну, тому що в тебе в домі є тепло, газ, грубка, камін і, слава Богу, повний погріб їжі.
Так.
Я кажу, тому що в такі моменти я думаю, що ми всі, нам дуже сильно повезло.
Але при цьому українці не втомлюються жартувати, де б вони не були, чи на передовій, чи вдома без світла.
Це точно. <laughs>
І навіть оці всі коментарі русських там «Почему вони ржут? Почему вони ржут?» Ну, типу, <laughs> це я...
Та в нас вибору другого вже нема, в нас вже істерика просто, тому що ви ідіоти, ви не розумієте, що вам тут взагалі не місце.
<laughs>
І ми всякими способами вам намагаємося це донести, а ви нас просто не чуєте. Пробачте, я не хочу переходити на особистості, але це дійсно так. Я думаю, що в великій степені наше почуття гумору нас дуже сильно рятує. Тому що якби не воно, мені здається, що Ця війна була програна в перші 2 місяці.
Так, це точно.
Мені здається, що наше почуття гумору і наші нереальні хлопці і дівчата, які зараз знаходяться на передовій, це просто, ну, я зараз від своїх друзів просто, таких, які знають трошки більше інформації, дуже багато чую цікавих історій про те, як що американці, що європейці, які надають нам зброю, як вони, в якому вони шоці від того, як наші хлопці умудряються її використовувати, і як вони швидко смикають, як вони швидко думають, як вони швидко міняють все під себе і роблять так, щоб їм було зручно. Ну, тобто, для них це взагалі нонсенс, що можна ще робити якось інакше, ніж вони це придумали. Тобто наші хлопці просто і дівчата – це найталановитіші <laughs> люди в світі, мені здається. І мені просто дуже хочеться єдине, щоб весь цей цвіт нації повернувся живим і здоровим.
Так, це точно.
І мені дуже хочеться, щоб все це поскоріше закінчилося, тому що найсильніше і найстрашніше – це те, що Україна – це не просто точка на карті, це люди, які в ній живуть. І мені хочеться, щоб цих людей було побільше, отих справжніх людей, які люблять цю країну так, що готові за неї віддати життя.
Буде. А відключення світла тому дуже сприяють, я думаю.
Все буде.
О, я теж так <laughs> думаю.
Так, але ще хотіли поговорити не небокраєм єдиним, як то кажуть, тому що твоя творчість не лише на цьому весь цей час
Так.
Так, ми слідкуємо за твоєю сторінкою у Фейсбуці і побачили, що в Польщі ти влаштовувала концерт благодійний з польською групою, де ви збирали гроші для сімей, які повинні
була. Так.
Для переселенців, так.
були так покинути Україну.
Так, це було з гуртом «Еней», це був перший благодійний концерт, на який мене запросили тоді, 8 квітня він був. І після того я, ну, буквально півроку, так я от між Україною і Польщею була, тому що там з'являлися вже після цього концерту інші концерти благодійні, в яких ми приймали участь. Це були концерти і подякування, подякування українців полякам за те, що вони прийняли нас, і за те, що, в принципі, відкрили для нас свої домівки, тому що дуже багато зараз українців, принаймні жінок з дітьми там знаходиться. І за цей період часу ми встигли закупити 2 швидкі, які були відправлені на прикордонну зону в Україну для хлопців. І було закуплено багато аптечок, було зібрано достатньо багато коштів, слава Богу, на тих концертах, в яких ми приймали участь, і відправлено сюди хлопцям на допомогу. Тобто на автомобілі, я знаю, що ми збирали. Так само зараз в Україні я це саме продовжую робити.
Угу.
Буквально нещодавно був один аукціон у Вінниці. Ми з друзями зібрали на самому аукціоні 89 тисяч гривень.
А ще була об'явлена тоді лотерея онлайн, і яка зібрала там 220 з лишнім тисяч гривень. Тобто ми закупили, по-моєму, три автомобілі ми закупили для хлопців на передову. І от буквально на минулого тижня ми також з фондом «Мамине серце» збирали на аукціоні гроші для хлопців, щоб закупити зараз хлопцям генератори туди на передову і все найнеобхідніше зараз для того, щоб їх хоча б утеплити. Ну, ми зібрали 100 тисяч гривень. Хоча дівчата, оце буквально мені вчора ввечері відписалися і сказали, що цього разу дуже мало ми зібрали, тому що минулого разу вони зібрали там 600 тисяч гривень. Тобто, ну, я дуже сильно хочу робити ще більше, але зараз, до речі, якось стало менше трошечки вже концертів, менше благодійних оцих акцій, але принаймні вони всі мають результативність, і це найголовніше.
Нічого собі. Думаю, що в цьому всі українці, незалежно від того, чи це тендітна дівчина, чи це якийсь брутальний чоловік, та всі роблять максимум, да, щоб
Всі допомагають.
Так.
допомогти, щоб наблизити перемогу.
Передавай від нас всім велике дякую, тобі великому дякую.
О, дякую вам.
Так, будемо сподіватися, що, як ти кажеш, все це скоро вже скінчиться і будемо
Але дивіться, радує те, що так, неприємно, боляче, тиждень тому нас знову ж таки бомбили нашу енергосистему, але при всіх за і проти, якщо ви звернули увагу, за весь тиждень, тільки вчора вперше ми почули повітряну тривогу.
Так.
Мені здається, що все-таки це якось вже дуже близько. <laughs> Вже дуже близько.
Точно. Я теж в цьому
молимося за це.
Молимося за це.
впевнений максимально. Поділишся якимись планами на найближче майбутнє? Зрозуміло, що планувати зараз щось важко, можливо, щось
Так, це точно. Це точно.
є в тебе.
Ти знаєш, Саш, я скажу так. Плани завжди були, є і залишаються такими, якими вони є зараз. Старатися як наймога більше допомагати нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим людям тут в Україні і творити, створювати нові пісні, робити те, що... Тому що я зрозуміла в якийсь момент, що музика все-таки людям дуже допомагає.
Однозначно. Це
Будемо слухати «Небокрай».
Тому що...
100%. Так, будемо слухати «Небокрай». Величезно дякую тобі за таку щиру розмову.
Дякую вам, друзі мої.
Так.
Так було приємно.
Приходь до нас ще.
З задоволенням.
Друзі, так.
Mila Nitich була в нашій студії. А зараз її пісня «Небокрай», власне, те, що ми презентуємо.
Дякую.